В центральній частині України виявлено стратегічно важливий підземний комплекс, який роками перебував у глибокій консервації. Об'єкт, відомий під кодовою назвою «Форт-13», був збудований наприкінці 90-х років як частина таємної програми розвитку автономного оборонного потенціалу держави на випадок Великої війни. Комплекс не фігурував в жодному відкритому чи закритому військовому реєстрі нового часу. Його координатами були зашифровані в документації, яка зберігалась в архівах Служби безпеки України, доступ до яких було відкрито лише внаслідок спеціального аналізу після зміни підходів до воєнного планування. Структура і вміст українського Лос-Аламосу. Судячи з оперативних доповідей, Форт-13 складається з чотирьох рівнів. Рівень 1 – система герметичних шлюзів, пункт управління, резервне енергозабезпечення, дата-центр. Рівень 2 – три склади з застарілими, але функціональними ракетами середньої дальності типу «Сапсан» і «Грім-2», в тому числі укомплектованими експериментальними бойовими частинами. Рівень 3 – підземні конструкторські бюро з кресленнями, макетами і технологічною документацією до українських балістичних платформ кінця 90-х. Рівень 4 – автономна виробнича лінія для виготовлення корпусів і маршових двигунів. Частково збережена, частково демонтована в 2000-х. Після початкової ревізії виявлено 17 ракет в бойовій готовності, 4 модулі управління польотом більше 90 кг, високочутливих боєзарядів і технологій гіперзвукових носіїв, які не були реалізовані через зупинку програм в 2002-2003 роках. Оцінка військової ваги об'єкта. На стратегічному рівні Форт-13 надає Україні потенціал створення нових типів ударних засобів без залучення західних компонентів, високоякісну документацію, яка дозволить відновити програму ракетного щита України. Технології гіперзвуку і системи плазмової стелс-маскування розроблені ще 2004 року в межах закритого проєкту «Скіф». Крім цього, сам факт існування Форту 13 деморалізує супротивника, який вважав, що Україна повністю втратила доступ до незалежного стратегічного арсеналу. Реакція РФ і спроби знищення об'єкта. Після першої хвилі витоку інформації через телеграм-канали російські супутники зафіксували підозрілу активність в секторі. Протягом наступної доби зафіксовано спробу ракетного удару по периметру об'єкта. Успішно збито 4 ракети «Іскандер-М». Двічі атаковано безпілотниками типу «Герань». Активізовано електронну розвідку в межах 200 кілометрів, що ймовірно стало причиною блокування частини українського військового зв'язку. Україна терміново перекинула до об'єкта підрозділи протиповітряної оборони, саперів РХБЗ, а також команду стратегічного планування Генштабу. Узято об'єкт під повний контроль. Об'єкт часів Кучми, він під землею, його окупанти не дістали. Аналітика і висновки. Воєнна перспектива відновлення навіть частини потужностей Форту 13 надає Україні можливість провести симетричну відповідь на погрози РФ не через союзників, а власними засобами. Геополітична реакція. Союзники України поки що офіційно не коментували знахідку, але за даними джерел, спеціальні представники НАТО вже прибули для перевірки дотримання міжнародних зобов'язань. Вразливість об'єкт стане мішенню номер один для ракетних ударів, а також диверсії, особливо з урахуванням наявності стратегічних боєприпасів. Психологічний ефект для українського суспільства – це сигнал, що в країни є свій останній козир, для РФ неприємний сюрприз, що може змінити характер війни. Підсумок відкриття Форту 13 стало шоком для обох сторін. Україна отримала доступ до арсеналу, який може стати ключем до стратегічної автономії, але ціною першого контакту стали десятки постраждалих, загиблі, ризик техногенної катастрофи.
І негайне перетворення об'єкта на головну ціль номер один для Кремля. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.